Минулої неділі через ПРОФУТБОЛ Вадим Рабинович усьому світу дав зрозуміти: про існування клубу «Арсенал» варто забути.
Клуба «Арсенала» нет, ни на один матч он не выйдет, и ни один игрок под футболкой «Арсенала» играть не будет.
Та зовсім скоро, у вівторок, футболісти та фанати команди вирішили викликати власника канонірів на розмову. Похід під стіни офісу Рабиновича кардинально змінив ситуацію.
Раньше Вадим Зинович отрицал свое причастие к клубу. В это воскресенье он уже заявил, что является единоличным хозяином.
Вадим Зинович понимает всю сложность ситуации, он выставил команды на продажу акции. Кто может, хочет, приходите, покупайте.
Формула щасливого порятунку канонірів виглядала приблизно так. Арсенал виставляється на продаж, футболісти відмовляються від заборгованих клубом грошей, а відповідно керівництво оптимізовує витрати. Ще раніше варіант вирішення червоно-синьої проблеми запропонував Ренат Ахметов.
Я готов финансово участвовать для того, чтобы профинансировать «Арсенал», для того, чтобы они могли продержаться там следующие 15 игр.
Публічної підтримки ці слова не отримали. Віталій Рева, який останнім часом виступав головним борцем за порятунок команди, взагалі впав у розпач.
Что снимать? Капец команде.
Той самий капець прийшов у п'ятницю. Прем'єр-ліга, зважаючи на остаточну відмову ФК «Арсенал Київ» від участі у змаганнях прем'єр-ліги, прийняла рішення про неможливість проведення матчу «Арсенал Дніпро». Це означає лише одне: клуб пропускає другий матч чемпіонату і відповідно до регламенту цього сезону там більше не зіграє. Залишається єдине питання: коли клуб оприлюднить офіційну остаточну позицію? Ми будемо існувати або нас більше немає. Зараз, здається, за крок до зникнення столичного клубу не завадить пригадати один нюанс з його історії. Свого часу керівництво Арсеналу підібрало для команди затишне місце на околицях Києва. І чи то свідомо, чи то ні. Вибір пав на невеличке селище з благозвучною назвою Щасливе. Вивіска і досі на місці, проте щастя Арсеналу кудись зникло. Здається, корабель канонірів вже остаточно затягнуло у стан повної безперспективності. А відповідно, табличка із натяком на щастя просто недоречна. На противагу негараздам у Щасливому досі грають молоді каноніри. Цієї суботи вони вийшли на чергову гру чемпіонату України.
Мы, например, будем делать ДЮСШ. А если был ФК «Арсенал», то я думаю, что мы переделаем документы, сделаем ДЮСШ.
Усі витрати школи взяли на себе батьки.
Всі виїзди, все там, Зарплата тренера так само теж все йде за рахунок батьків.
Екіпіровку футбольну ми вже не отримували із минулого року.
У школі займаються приблизно 600 дітей різних вікових категорій. Вони досі сподіваються на прихисток під крилом хоча б якогось фінансового магната.